Всіх вітаю, і це нове відео по Space Station 14 на українському сервері. Троєщинські пірати, сідайте зручніше, а ми починаємо. Цю зміну я почав в ролі музиканта.
Welcome to the station, crew. Enjoy your stay.
Потім зразу прийшов до гардеробу і одівся краще звичайної форми музиканта. Через деякий час ходьби по станції зустрів чоловіка, вдітого в сукню. І тут стався неприємний інцидент. В якийсь момент мою музику назвали лайном. Ну а я, як справжній музикант, рішив не терпіти це, а захистити свою музику. Ну, закінчилось тим, що мені СБ дали попередження, та й все. І тут мене найняла організація «Синдикат». Тепер з цього моменту в мене є цілі, які завжди протизаконні, і я маю їх виконати. В моєму випадку мені адміни ще дали ще пару цілей, а іменно викрасти планшет для дистанційних визовів заказів в голови карго, диск ядерної аутентифікації у капітана і скафандр директора наукового відділу, і також втекти. Цілей достатньо багато, тому за діло. Мені адмін трохи добавив телекристалів за складні завдання, а потім я, відійшовши в свою комірку, я вирішив поки зайнятись капітаном, щоби отримати доступ в другі відділи і, можливо, зброю, щоби було легше виконати другі цілі. Тому я купив першим нюкторин і гіпоручку, і пістолет. А також рішив, що непоганою ідеєю буде купити EMP-імплантер. І імплантер, який робить сховище під шкірою. Поки получається ось так, у мене залишається 5 телекристалів.
І тут я побачив свою ціль – капітан. Потім я рішив пошвидше відтуда втекти, бо почув, ніби хтось йде, і рішив викинути пістолет, щоби не мішався в рюкзакі, бо місця в імплантері мало. І дещо сталося дуже неочікуване. Зразу після завдання з диском я виконав друге – скафандр директора наукового відділу. Якщо хто не знав, то з лисиці капітана можна отримати телекристали. Настав час цього набору.
В підсумку я виконав всі цілі майже і улетів на карго шатлі, перед цим відкрутивши консоль в карго і переніс на шаттл. Тому це була гарна гра за агента, і я відійшов від гри. Як ви зрозуміли, поки я відходив, мене вбили, тому так і завершилась моя гра. Висновок: ховайтеся краще, якщо хочете відійти від гри. Дякую всім за перегляд. Це була одна з змін на українському сервері Троєщинські пірати. Підписуйтесь, ставте лайки і доєднуйтесь до українського ком'юніті по Space Station 14. Ссылка Діскорда буде в описі.